Симоньян може сісти за ґрати за свою ядерну пропозицію. На пропагандистку наскаржились до слідчого комітету. Росіяни обурені, а Кремль зрадив свою ж ставленицю. Що буде далі із Симоньян та її кар'єрою, поговоримо вже зараз. Друзі, це «Фабрика новин», я Анастасія Федор. Вам авансом пропоную ставити лайк, ну а ми починаємо. На російську пропагандистку Маргариту Симоньян поскаржилися до слідчого комітету та Міністерства внутрішніх справ Росії через її пропозицію вдарити ядеркою над Сибіром. Чи зійшла пропагандистка з розуму, поки що не зрозуміло. Але давайте нагадаємо, що сказала Симоньян після того, як в Адлері біля її будинку впав ворожий безпілотник.
Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которой все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение 10 лет от онкологии. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра, все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают, вот этот телефон, который рядом со мной лежит. Все, мы вернемся с вами в год эдак какой-нибудь 93-й, проводные телефоны, двушечка или уже не двушечка была, я не помню, в телефоне-автомате. Я вам скажу, чудесно же жили. Вот право, я даже обрадуюсь.
Як бачимо, на пропагандистку удар безпілотника справив просто колосальне враження, і тепер вся її кар'єра може піти під откос, як то кажуть самі росіяни. За її словами, до речі, ядерний вибух над Росією – це ще найгуманніша опція, тому до неї треба прислухатись. Симоньян декілька разів чітко і зрозуміло наголосила на тому, що це єдиний варіант розвитку подій, який вона бачить. Реакція на все це не примусила себе довго чекати. Помічник депутата Московської міської думи Микола Корольов звернув увагу на слова Симоньян і просто-напросто, як заведено у росіян, написав такий маленький доносик. Цитую. «Я думал, что видел уже все возможные проявления пропаганды, но оказывается, нет предела моральному разложению. Подобные высказывания являются нарушением законодательства РФ, не говоря уже о дикости и несуразности этих заявлений». Кінець цитати. Він відправив звернення до слідчого комітету Росії та МВС з вимогою проаналізувати висловлювання глави Russia Today та притягнути її до адміністративної чи кримінальної відповідальності. У Кремлі також прокоментували висловлювання пропагандистки, заявивши, що Росія не виходила з режиму відмови від ядерних випробувань, тому такі дискусії, сказав Пєсков, наразі не ведуться. Прес-секретар Путіна також закликав не забувати, що Симоньян, ким би там вона не була, не працює у російських органах влади і не відображає офіційну позицію Москви. А що таке? Своїх не бросаем чи як? Вона там за кого горлянку рве? Я не розумію. Ну за вас же?
А вони раз-раз і все, наша хата з краю, нічого не знаємо. Ось тобі єдність росіян, ось тобі виступай там за родину, за праве діло, а тебе кинуть, не кліпнувши зайвий раз очима. Пересічні росіяни також не в захваті від ідеї Симоньян. «Это уже клініка», так прокоментували користувачі соцмереж нову програму пропагандистки. Росіян розлютила неадекватна фантазія прокремлівської журналістки. Вони закликали застосувати ядерку у неї над головою або запакувати жіночку до відповідного медзакладу. Цитую. Логика вышла из чата. Это призыв к терроризму? Привлекаем? Упакуйте эту безумную бабу в дурку, пишуть росіяни в телеграмі. Інші засмучено питають, а почему же не над Україною? Сама ж пропагандистка відмовчується, не бачити всього, що відбувається в інтернеті, Симоньян не може, але голосу не подає. У Кремлі її списали з рахунків і принизили росіян, радять звернутись... Давай. Її списали, да? В Кремлі її списали з рахунків і принизили. Росіяни радять звернутися у психлікарню, а українці схвалюють пропозицію пропагандистки. Десь вона, вочевидь, повернула не туди. Зазвичай пропагандисти пропонують направити ядерну боєголовку, якщо не на Вашингтон, чи то на Москву, ну хоча б на Україну. До цього неодноразово закликав і екс-президент РФ Медведєв. Ось, наприклад, з останнього Дімон погрожував ядерною зброєю в разі успіху контрнаступу України. Далі цитую. Ведь если представить себе, что наступление укробандеровцев при поддержке НАТО удалось, то нам пришлось бы в силу правил указа президента России пойти на использование ядерного оружия. Другого выхода просто не остается. Поэтому наши враги должны молиться на наших воинов. Они не дают разгореться мировому ядерному пожару. Кінець цитати. До застосування ядерки постійно закликає і Соловйов, але також все більше над іншими країнами. Пропозиції взірвати все це добро над Росією не звучало. Це ноу-хау від Симоньянші. З останнього пропагандист дуже хотів вдарити по США. Цитую: «У американцев есть сомнения. У американцев есть не только сомнения. Американцы уверены, что мы не используем. Именно поэтому Блинкен убедил Байдена, что надо дать добро на поставку F-16. Поэтому надо долбить ядерным оружием и спокойно смотреть, как их сомнения стираются с их наглых морд». Кінець цитати. Риторика цих недоумків цілком зрозуміла, а от на що сподівалась Симоньян, коли видавала таку геніальну ідею, залишимо політ для вашої фантазії. Друзі, пишіть в коментарях, як вам уся ця історія, та, звичайно, ставте вподобайки цьому випуску. Це «Фабрика новин». До зустрічі!